Саме зрозумілий продукт. Це продукт номер один, який вживається в Україні. І там у нас до війни жіночого wellness-пеку, щоб ви розуміли, що каталогу у нас, ну, скажімо так, продавалося 4 тисячі тільки жіночого wellness-пеку. Наразі зараз тільки 2 тисячі, але я впевнена, що з вашою допомогою, з тим, що більше людей в Україні будуть обізнані з цим продуктом, ми можемо повернути і навіть не тільки наздогнати, да, і збільшити продажі саме цих продуктів. І тому чому саме Wellness Pak? Давайте, в принципі, звернемося на ті дослідження, які є в Швеції. Знаєте, да, що в Швеції дуже важливе харчування. І все, що є в Швеції, в який би ресторан чи в кафе ви не зайшли, там завжди є продукти і меню, яке створено за скандинавською дієтою. Скандинавська дієта, вона дуже проста. Ми їмо фрукти, овочі сезонні, ми їмо необроблену їжу, ми їмо м'ясо, ми їмо рибу, ми не їмо і не готуємо якісь півфабрикати, фастфуд і так далі. Тобто все дуже просто. І саме ці дослідження говорять про те, що за скандинавською дієтою, коли ти вживаєш це все, це дуже правильно, бо наш організм, він потребує і білки, і жири, і вуглеводи, і вітаміни, і мінерали, він все це потребує. І з цим ми можемо подарувати з правильним харчуванням, з цією скандинавською дієтою, ми можемо підтримувати свій організм. Але що, на жаль, у нас з вами, скажімо так, трапляється? А трапляється те, що багато смертей є і викликано саме з неправильного харчування. Саме смертей, друзі, якщо от ми говоримо на першому місці, це підвищений артеріальний тиск. За що чого підвищується тиск? За що того, що кров стає густіша. Кров стає густіша, бо там є холестерин, там є тригліцериди. Це означає, що може бути тромбози, да, можуть бути тромби, а це інфаркти і інсульти. І сьогодні щороку більше, ну, майже 11 мільйонів смертей – це тільки завдяки артеріальному тиску. Друге, погані звички, вживання тютюну, алкоголь – все це теж згущує кров. І все це теж приводить знову ж таки до захворювань інфарктів і інсультів, і від таких шкідливих звичок щороку вмирає майже 9 мільйонів людей. І третє, дієтичні ризики. Це 8 мільйонів людей щороку помирають. Дієтичні ризики – це саме неправильне харчування. Це наші з вами фастфуди, це наші з вами Якби шкідливі речі, це ті продукти, які у нас дуже швидко обробляються. І саме неправильне харчування приводить до захворювань серця, судин, діабету, онкології, різних видів ожиріння, інсультів, інфарктів. Все це от вже доведено, що це не прямий, але дуже влучний вплив від неправильного харчування. Саме тому у нас з вами є рекомендації, адже рекомендації Європейської агенції по безпеці харчових продуктів, вони говорять прості речі. Фрукти і овочі 5 різних має бути щодня і не менше, ніж 400 грам. Мало того, якщо ви з'їдаєте, це має бути як 5 жмень на добу. От таких жмень, як ваш кулак. А тепер давайте запитаємо кожен себе, чи з'їдаємо ми стільки різних 5 фруктів, овочів і вітамінів, і фруктів щодня, і мало того, чи є це більше, ніж 400 грам. Це перша рекомендація. Друга рекомендація. Давайте розглянемо жирні кислоти. Ну, наприклад, омега-3, яка сьогодні збагачена ДГК і АПК кислотами, яка дуже потужно впливає на мозок, на серце, на судини, на зір, на якість суглобів. Багато причин, чому ми маємо її вживати, бо вона не синтезується в нашому організмі, має бути тільки з харчуванням. Отже, щодня ми маємо з'їдати продуктів, які містять омега-3 кислоти, це 250 мг щодня. Або 2-3 рази на добу, 2-3 рази на тиждень, ну, достатньо хороший такий шмат жирної риби. Чи є в нас в Україні така можливість купувати і скільки це буде коштувати? Бо і ті, і ті продукти достатньо, продукти харчування, да, якщо впливати, дивитися на ці рекомендації, то це є must have. Але сьогодні ми можемо сказати, що в Україні сучасна середньостатистична українка чи українець навіть половини не вживає ні фруктів, овочів, ні риби для того, щоб отримати, да, ті необхідні норми. Навіть половини від норми ми не вживаємо. І саме тому дуже влучно, що в 2008-му у нас з вами з'явився Wellness Pak. На сьогодні це продукт номер один, це бестселер. І щороку у нас з вами продається 43 мільйони пакетиків, вживається 43 мільйони пакетиків саме цього продукту, як Wellness Pak. І саме він допомагає нам збалансувати своє харчування, да, доповнити його тими поживними речовинами, які ми маємо отримувати в раціоні. Якщо ми їх не отримуємо в раціоні, то це має бути Wellness Pak. Давайте розглянемо на його переваги. Ну, по-перше, Дуже часто люди, дуже круто, коли люди вживають і купують вітаміни, але Wellness Pak – це не просто вітаміни. Це така командна, ігрова команда, яка посилює дію один одного. Це, знаєте, як в футболі. 11 людей на полі, які кожен один одного замінити не може. Вони всі цілом працюють на результати, на перемогу. Так і тут. Wellness Pak – це одна таблетована драже вітамінів і мінералів, це 2 капсули омега-3, це одна капсула астаксантину екстракту чорниці. Отже, це та команда, яка веде до перемоги, яка веде до результату. Мало того, вони настільки правильно збалансовані, що один одного посилює засвоюваність в нашому організмі. І тут я, друзі, хочу сказати, що вітаміни і мінерали, ми про кожну пройдемося. 12 вітамінів і 10 мінералів. Але ще розглянемо, які, бо там є і жиророзчинні, і водорозчинні, що для нас дуже важливо. Що астаксантин комплекс, астаксантин екстракт чорниці, це не просто астаксантин, а це 4 види антиоксидантів. Що омега-3, яка містить ДГК і ЕПК кислоти, що це продукт, який проходить 5 ступенів очищення, що це максимально ефективно, це доведено. Доведено, наскільки потужно воно впливає на наше здоров'я. Отже, говорячи про мультивітаміни і мінерали, от ви бачите на слайді вітамін А, Д і Е. Це жиророзчинні вітаміни. Жиророзчинні вітаміни є в нашому організмі, але якщо їх недостатньо, то вони засвоюються саме тут з продуктами харчування. І засвоює їх наш кишечник. Тут, друзі, знову повертаємося до нашого кишечника. Якщо кишечник зашлакований, якщо там багато поганих, да, некорисних бактерій, природнім шляхом зайшли, так природнім шляхом і вийшли. А от якщо кишечник здоровий, то своїми, знаєте, там є такі сосочки в кишечнику, такі, він засвоює собі і вітаміни, і мінерали. Отже, А, Д і Е – це жиророзчинні. Вони мають вживатися тільки з харчуванням і жирною середою, тому там і астаксантин, і омега-3. Все решта вітамінів, це вітаміни групи Б і вітамін С, це водорозчинні вітаміни. І вони також засвоюються нашим кишечником, запиваються великою кількістю водою. І якщо нашому організму ці вітаміни потрібні, то сосочки нашого кишечника його заберуть. Мінерали. Без мінералів ніяк не можна. Тут я хочу сказати, що багато вітамінів і мінералів, вони працюють разом. Ну, Наприклад, вітамін С і цинк, або, наприклад, фолієва кислота, вітамін В9 і мінерал залізо, або вітамін Д і окремо мінерал кальцій. Вони багато разом, які дуже потужно впливають. А ще я хочу сказати, що саме тут, в цьому вітамінно-мінеральному комплексі, все складені добові норми. Добові норми. І тільки від кожного нашого індивідуального організму залежить, скільки буде засвоєно. Десь 50, десь 75%, деякі інгредієнти 100, але це залежить тільки індивідуально від нашого організму. Формула, яка є за строгими стандартами ЄС, яка максимально потужно вироблена, і це переваги для всього: шкіра, імунітет, суглоби, здоров'я наше, якість, да, енергія, це все говорить саме про вітаміни і мінерали. Йдемо і говоримо про астаксантин і екстракт чорниці. Я вже вам сказала, що тут 4 антиоксиданти. Причому хочу сказати, найпотужніший, найсильніший в медицині, в природі, потужніший, ніж антиоксидант астаксантин, сьогодні не придумано, не створено природою потужніше, ніж він. В 6 тисяч разів сильніше, ніж вітамін С. Ну і окремо хочу сказати, 4 потужних антиоксиданти. Вітамін астаксантин, чорниця – це теж потужний антиоксидант, і ще посилені антиоксидантами вітамінами С і Е. А тепер подивіться на саму нижню, да, клітинна мембрана. Що це говорить? Да? Вона, частинка картинки. Це говорить про те, що ці 4 антиоксиданти, вони мають накопичувальну дію в клітині, вони її як прошивають, астаксантин прошиває верхню і нижню мембрану клітини, вітамін С працює зверху, вітамін Е працює знизу, і це говорить про те, що клітина не руйнується. Клітинка наша залишається міцнішою, а ми з вами – це 300 мільярдів клітин. І кожна завдяки цьому продукту, вона потужно захищена. Формула за строгими нормами ЄС. Переваги для антиоксидантного захисту, накопичувальної дії, збереження наших клітин, здорових клітин. Це якість нашого, взагалі, це якість нашого життя, це краса нашої шкіри. Це все астаксантин і екстракт чорниці. І третій продукт, на який я звертаю вашу увагу, це омега-3. І тут перше, на що я хочу звернути увагу, це значок Friends of the Sea. Це незалежна сертифікована організація природоохоронна, європейська, яка дає нам згоду, що наш продукт високоякісний, що він зі сталих запасів, да, тобто стійкі води, де є своє живе виловлювання і живе вирощування в диких умовах, в тих правильних природних умовах, в яких є. Що тут риба, саме жирні сорти, анчоуси, сардини, скумбрія, оселедець. І чим менша рибка, тим корисніше жир, щоб ви розуміли. А тепер для того, щоб ми отримали цей якісний чистий жир риб'ячий, саме наша омега-3, да, те, що ми беремо, вона проходить 5 ступенів очищення. Нейтралізація – це взагалі, ну, скажімо так, повністю вибираються важкі метали. Далі йде висвітлювання або вибілювання, це коли вже беруться і домішки всі прибираються завдяки тому, що вона випарюється під дуже високими температурами. Далі вона погружається просто в мінусову, йде охолодження для того, щоб ще виділилися, да, і отпали решта ненужних речей. Дезодорування – важлива річ, коли ми прибираємо і саме даємо змогу нашому продукту максимально комфортно вживатися. І п'ята – це стандартизація, тобто продукт, який вже є на, скажімо, проходить всі стандарти, формули, що ми представляємо цей продукт, що сама капсула, оболонка у нас тут саме з риб'ячого желатину, це дуже важливо, що цей продукт має багато переваг, це і мозок, це і серце, це судини, це м'язи, це очі, це шкіра наша. Тут унікальна сама формула. І тобто тоді, коли, і мало того, що норми ЄФСА говорять, що і ДГК, і ЕПК для ідеальної омеги-3 мають бути власної норми. 250 мг, 150. Це дуже важливо для того, щоб максимально комфортно і максимально ефективна була формула цього продукту. Тому, говорячи про омегу-3, коли у нас з вами будуть якісь заперечення, що я купую риб'ячий жир в аптеці, ви не можете знати той продукт, але знати переваги свого продукту ви можете 100%. І ви можете сказати, що починаючи від вмісту, виробництва, сертифікації, самих рибок, да, цих, нам є чим пишатися, бо це справжнє взагалі диво для здоров'я нашого організму. Отже, говорячи про Wellness Pak, про кожен з цих інгредієнтів, я хочу сказати, що у нас з вами є 100 причин купувати цей продукт. Бо 100 досліджень було проведено саме по кожному інгредієнту.
По кожному вітаміну, по кожному мінералу, антиоксиданту у нас є 100 досліджень, і це 100 причин, щоб Wellness Pak був саме в наших кошиках замовлення. Ну і, звісно, коли ми підсумовуємо переваги, дуже важливо сказати, що це не просто вітаміни, а це вітаміни і мінерали. Це дуже важливо. Це дуже важливо, бо вітаміни і мінерали – це більш потужна формула. Що це не просто вітаміни групи Б, да, а це вітаміни як жиророзчинні А, Д і Е, так і водорозчинні вітаміни С і групи Б. Що це не просто антиоксидант астаксантин, а це 4 антиоксиданти. І от коли говорять, там, я купую в аптеці чорницю, ну це круто для очей. І це не є тим захистом, який прошиває мембрани наших клітин і дає змогу нашим клітинам бути міцними і не руйнуватися под дією вільних радикалів. Що це не просто омега-3, а що це продукт, який проходить 5 ступенів очищення, що це продукт, який містить строгі норми ЄФСА, що капсула оболонка з риб'ячих субпродуктів, і це дуже важливо, і що це сертифікація Friends of the Sea, друзі моря, сертифікат. А ще дуже важливо, що саме наш Wellness Pak, він розроблений в Швеції, а виготовляється він в Великій Британії на заводі з самим високим стандартом фармацевтичного виробництва GMP. І це стандарт не тільки екологічність і природність інгредієнтів, а це якість змішування, це якість отримання всіх інгредієнтів, якість їх получення. Це взагалі відкриті, прозорі стандарти фармацевтичного виробництва GMP, це прозорість і відкритість як навіть бухгалтерських звітів, так і чистоти мусорного відра. Скажімо так, це дуже височенний стандарт в фармацевтичному виробництві. Ну і якщо у вас є запитання саме по Wellness Pack, по тих його перевагах, вмикайте мікрофон, а я подивлюсь чат.